У нас нарешті чудовий ефір. Ми побачили Геннадія Олеговича у нас у студії. І тож вважаємо повний комплект сьогодні очільників нашої області, які тримають руку на пульсі, знають все, що відбувається. Тож від вас хочеться почути загалом ситуацію по напрямкам по області, по чотирьох сторонах, звідки на нас суються рашисти.
Ну, почнемо з гарного. Зі сторони Харківщини, вже зі сторони Новомосковського району, тепер ми можемо бачити завдяки нашим Збройним силам повна тиша. Харківщина звільнена. Зі сторони Синельниковського району обстріли там продовжуються. Ворог є, є його накопичення, але всі наші кордони нашої області під повним контролем наших Збройних сил. Коли ми кажемо, хто найбільше постраждав за цей тиждень, це Нікопольщина та Марганецька громада. Ну, наприклад, тільки за цю добу туди було випущено понад 50 різного виду снарядів, від градів, ураганів до ствольної артилерії. Червоногригорівська громада Нікопольського району і Криворізький район, там, де ворог ціленаправлено робив обстріли критичної інфраструктури, а саме дамби Карачунівського водосховища, для того, щоб, за даними Інституту вивчення війни американського, для того, щоб ця вода далі піднялася, змила понтонні переправи в районі Давидового Брода, ріка Інгулець, і для того, щоб хоч якось зупинити наш контрнаступ наших Збройних сил на Херсонському напрямку. Для розуміння можливої катастрофи, а обстріли були і вчора, теж туди прилетіли ракети, ще там штаб ліквідації всіх цих ліквідації ракетного удара, він ще працює, працюють ще рятувальники наші, то слід розуміти, коли цю дамбу прилетіли туди ракети, то коли ми бачимо там в телеграмах і таке інше, але на самому ділі, скажімо так, волна, яка була, вона була десь приблизно висотою 6 метрів і десь шириною 8 метрів. І тільки завдяки діям місцевого самоврядування, військової адміністрації і нашим воїнам без зброї, нашим рятувальникам, саме це зашкодило тому, щоб два райони міста Кривий Ріг, а це приблизно, якщо казати про приватний сектор, це десь 5 тисяч домівок, вони не були затоплені. Плюс ще трохи, скажімо так, допомогло те, що русло ріки, яке йде, воно трошечки, скажімо так, загибами, і це трошки зупинило початковий рух води.
Дякуємо. До інших питань. Таке, скільки ВПО прийняла?
Але Ситуація зараз вже контрольована.
Добре. Отже, скільки ВПО прийняла область?
Дивіться, зараз вже 335 тисяч. Для розуміння, на початку місяця було десь 324 тисячі. Тобто ми маємо з вами зріст людей, які сюди приїхали, залишились саме в нашій області, десь приблизно на 10-11 тисяч.
А кількість людей постійно змінюється, але змінюється вона тільки в сторону збільшення. Найбільша левова частка людей, вона знаходиться у Дніпрі. Другий за кількістю людей, які прийняли, це Кривий Ріг. Ну, Кривий Ріг основну масу людей зараз приймає з Нікополя, з якого виїхало майже 80% населення, з Марганця, звідки туди виїхали, і з Херсонщини, там, де звільняються населені пункти, люди там сьогодні без води, без їди, там все заміновано, вони переїжджають, їм всім рекомендують, вони всі переїжджають у Кривий Ріг.
Ну, це ж тільки офіційні дані, ми ж розуміємо, що людей більше.
Якщо за неофіційними, я враховую, що кількість людей слід збільшити десь приблизно у два рази, тому що є велика кількість людей, які не стають на облік в соціальні служби, проживають за власний рахунок. А велика кількість людей сьогодні зупиняється в Кам'янському, там більш-менш тихо, там третє місто за кількістю внутрішньо переміщених осіб. Тому така ситуація у нас з людьми.
А скажіть, будь ласка, пан Микола, яка ситуація з інфраструктурою в нашій області? Адже ну, там та ж Зеленодольська громада, і ми багато чому обстрілюють, просто щодня не припиняючи це робити.
Зеленодольська громада, вона за ці 205 днів війни, поки не було на наступу на Херсонському напрямку, обстрілювала щодня, тому що місцями відстань була 20 кілометрів, місцями ця відстань була до Херсонської області. Якщо дивитись по дорозі, по прямій, то це 90 кілометрів до Мар'їнського, потім ти переїжджаєш там такий пагорб, і ти вже у Херсонській області. А якщо дивитись отак трошечки в сторону сюди, то від Зеленодольська там 6 кілометрів, 15 кілометрів теж відстань була. Тому ворог постійно обстрілював і його, і Криворізьку ТЕС були обстріли, і промислові підприємства, і паркову зону, там де люди. Ну, коли я вже казав, я розповідав, коли ми туди приїхали з робочим візитом з головою обласної військової адміністрації, включається повітряна тривога, на вулиці не те, що людей не було, там навіть собак і кішок не було. А на сьогоднішній день велика кількість людей, туди вже приблизно десь 8 тисяч людей повернулося. Виїхало 15, 8 повернулося, місто живе, інфраструктура працює, вода є, світло є, магазини працюють, аптеки працюють, але коли повітряна тривога, то люди там реагують більш оперативно, ніж вони реагують у Дніпрі. Причому дуже суттєво оперативно. Тому що розуміють, що фронт поруч.
Ну, у них, на жаль, досвід. Так.
Актуальне питання, як в області готуються до холодного сезону, чи можливо прийняти якісь превентивні мери?
Ми вчора з обласною військовою адміністрацією якраз провели нараду із громадами, і з очільниками районних обласних військових адміністрацій стосовно того, щоб в кожному районі був резерв дров, як би це не звучало смішно. Щонайменше з лісовими господарствами, тобто визначені лісгоспи, в яких будуть заготовлятися дрова.
Щонайменше там по 3 тисячі кубів на район. Вони повинні бути розподілені для того, як коли росіяни хотіли нам зробити блекаут, для того, щоб всі, в тому числі там незахищені верстви населення, були обігріті, будуть працювати пункти обогріву. Тобто наші ДСНС до цього всього готові, але будемо сподіватися, що таких більш блекаутів більш не буде.
Так, хотілося б. Посівна закінчилася, вітаємо посівну. Чи приступили аграрії області до посіву озимих?
Так. У аграріїв ситуація наступна. З одної сторони, добре, гарні врожаї, нам продовольча криза на наступний рік дійсно її не буде, не треба за це хвилюватись, Дніпропетровщина буде з хлібом, а якщо дивитися про озимі, то посіяно сьогодні 57 тисяч гектар, це приблизно, за даними статистики, 12% від запланованих, але наші аграрії мають велику проблему. Мають велику проблему саме з реалізацією готової продукції, тому що для порівняння сьогодні закупівля, ну скажімо так, ті люди, які закупають у наших аграріїв зерно і потім завдяки своїм машинам перевозять його до порту, вартість закупівлі в середньому там 3 тисячі гривень. А для розуміння, тонна муки стоїть десь приблизно 10 тисяч гривень. Я кажу про виробника. А собівартість тонни пшениці, щоб виростити, вона становить сьогодні 6-7 тисяч гривень. Тому левова частка наших аграріїв свій врожай не продає. Тобто в них є залишки, що минулого року, цей рік, який вони убрали. Єдине, що можу сказати, от я декілька днів тому зустрічався з нашими там крупними аграріями. Дивіться, обласна влада не може вплинути на вартість палива, не може вплинути на вартість закупівельної ціни, тому що є закриті порти, вони зараз працюють, є ця зернова угода, вона хоч трошечки дала можливість реалізації, і приходить сюди валюта в країну, і аграрії отримують гроші, але проблема все ж таки залишається з реалізацією. Сьогодні перевагу мають ті, хто має виробництво своє, саме переробку. Тобто вони переробляють, роблять макарони, вермишель, муку і роблять таким чином таку реалізацію. Але треба слід розуміти, що велика кількість аграрної продукції сьогодні накопичена на складах, на елеваторах наших аграріїв. Тому вони також справжні герої, тому що за цими аграріями стоять сільське населення. І я знаю, що всі аграрії, майже всі вже закінчили виплату, незважаючи на цю складну ситуацію, паїв для людей. Тобто я розумію, що, може, в деяких громадах ще паї не виплатили, але я знаю, що вони будуть виплачені. Але ситуація така складна, на самом деле, з аграріями.
Дякую.
Так, чуємо від вас це. Ви знаєте, у нас є таке народне питання. Наші глядачі у коментарях ставлять таке питання. 13 вересня у Дніпрі та області оголосили надзвичайну пожежну небезпеку. От питають, які причини, адже як дивимося на погоду, то наче як пожежної небезпеки не може бути.
Дивіться, є гідрометцентр. Як працює система? Є гідрометцентр, є ще метрологія, служби, які дають інформацію ДСНСу. ДСНС на підставі цієї інформації є протоколи.
Що робити в цій ситуації, що робити в цій ситуації, що робити в цій ситуації. За протоколом, за інформацією, яка надійшла, був рівень небезпечний, тому було оголошено. Але в той день тільки було пасмурно і погода була добра. Але я вважаю, що слід реагувати на таку інформацію, тому що саме сьогодні, от завтра у нас буде День рятувальника, я хочу всім рятувальникам нашої області подякувати за їхню роботу, вони справжні герої без зброї. І я вважаю, що управління ДСНС у Дніпропетровській області – це одне з найкращих управлінь в країні, враховуючи те, що вони роблять, особливо ту аварію під ракетами, яку вони устраняли в Кривому Розі. Я, як мешканець Кривого Рога, розумію, як ніхто, що б могло бути, знаю ті края. Тому ви всі на цьому тижні отримали по телефону, було також повідомлення, від якого я знаю, що багато хто аж підпригнув.
І не раз.
І не раз.
Так.
В чому ситуація? Країна впроваджує систему таку, як вона працює в Японії. Якщо у вас навіть телефон стоїть на беззвучному, без звука, буде приходити оповіщення. Це інша система, яка фактично там не прив'язана під LTE або 3G, для того, щоб всі були повідомлені. Тому я вважаю, що навіть якщо цей прогноз не збувся, реагувати на всі заклики ДСНС ми всі повинні, тому що це може зберегти життя.
Повністю згодні з вами.
Згодна, так. В Кабміні запевняють, що ОВА розробили план евакуації населення. Оце прокоментуйте, будь ласка.
З чим це було пов'язано? Коли ми кажемо про нашу область, я не буду казати про інші області. Про нашу область, коли ми кажемо, це стосується безпосередньо загрози техногенної або нетехногенної, навмисної, завдяки там російським окупаційним військам, аварії на Запорізькій атомній електростанції. За приблизними розрахунками, зона там пораження, вона становить десь приблизно 50 кілометрів. 30 серпня ДСНС, обласна військова адміністрація разом з громадами, разом з обласною радою було проведено такі, я б сказав, дуже великі глобальні навчання стосовно того, що якщо така ситуація із росіян трапиться, із-за їхньої агресії, то що робити громадам, де будуть пункти евакуації? Дивіться, це найбільша атомна станція в Європі. Це не Чорнобиль. З одної сторони, там система захисту на порядок краще, але ми всі розуміємо, що для радіації вона не йде по дорогам до Дніпра 100 кілометрів. Ну, 110, якщо брати там по прямій. Тому з розрахування там десь 50-кілометрової зони зі всіми громадами були проведені заходи, навчальні заходи. За ці 2 тижні ще в громадах, в Покровській громаді, в Нікопольській громаді ДСНС разом з очільниками, з мерами, з очільниками громад, сільрадами, таке інше, проводили, що саме робити, якщо, не дай Бог, така ситуація станеться. Дивіться, запасів йода в області достатньо, обласна військова адміністрація по це подбала, тому скуповувати йод не треба.
Ми розуміємо, що прийде час, і Запорізька область буде звільнена, і буде звільнена наша атомна станція. Є резолюція МАГАТЕ, ви всі про це бачили, яка зобов'язує звільнити цю, росіян зобов'язує. За цими резолюціями, якщо вони не виконуються, йдуть санкції. Слід розуміти, що в МАГАТЕ, коли голосування відбувалося, проти цієї резолюції проголосувало всього дві країни – це Росія і Китай. Про це також треба пам'ятати. Але з цим були пов'язані плани, з цим були навчання. Навчання будуть ще проходити для того, щоб, не дай Бог, яка ситуація, щоб кожна громада знала, де пункт евакуації, скільки пунктів, хто відповідає за цей, хто відповідає за цю дорогу, яким шляхом, де збиратись людям, хто відповідальний, хто на телефоні. І слід розуміти, що саме сьогодні є такі випадки, коли саме ДСНС повідомляє навіть наше ПВО про те, що є деякі ракети, які йдуть на висоті там 7-9 метрів над водою. Вода екранує, ПВО ці ракети може не бачити, ці сучасні ракети у росіян. І саме в пункти повітряного спостереження ДСНС, які є у нас по всій області, далі я розповідати не буду, тому що це закрита інформація, повідомляють наше ПВО про те, що з тої іншої сторони йде якась ракета, і потім ПВО влучно її збиває, і ми всі читаємо, що фух, слава ПВО, а я хочу сказати, що і слава ще ДСНСу.
Так, і ми теж приєднуємося до ваших привітань, які ви вже озвучили.
Ви сказали, ми почули. <laughs>
Дуже дякуємо вам, що були з нами, і бажаємо сил.
Дякуємо.
Дякую.
Звісно, сил на цій роботі. Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради, був у нас в ефірі.